Чорна трійка Дорест. У нас цілі підрамник передній, подовжувачі передніх, ну, на підрамник ті, що йдуть. Деякі рычаги по підвісці. А, вони вже. Ні, підвіску вже розібрали хлопці. Так, передній у нас от цей сапожо, точніше цей, коротше, ця частинка у нас ціла, стійка передня ціла, на двері ці петлі цілі, задня права дверка ціла, підфарбування вона буде. Хоча хтось може навіть і в колір, але щось мені ця шагрень не дуже подобається. Може, її в Америці вже хтось фарбував. Заднє праве крило ціле. До речі, нам потрібно на одну із машин таку. Далі підсилювач задній цілий. Ціла у нас корито ціле. Задня панель ціла. Заднє ліве крило у нас візуально ціле. Поріг у нас теж цілий. Задня стійка у нас центральна ціла. Передня дверка побита, але скло ціле в дверці. Ручка ціла, молдинг цілий. Цей молдинг теж цілий. Якщо брати їх під антихром, вони підуть. Дзеркало. Дзеркало ціле. Це дуже хороше. Ну, коротше, це коштує грошей. Дзеркало дорестайлове. Воно тут розслоїлося, але його можна зняти і, ну, воно буде живе. Передній. Оцю частину теж можна вирізати. Оцю, от, якщо так, зовсім трошки. Ну, іноді буває удар. А, ні, вона тут загнута, вибачаюсь. Це хіба тільки там комусь треба підрихтування.